Ой, це триндець. Капітан триндець. Та що ж все так іде через... Ага, я даже дніщем не достаю криги. Да, кригоступи не помішали, але я їх відразу спекався них. Тому що, думаю, один неправильний шажок для чоловічества <laughs> і лодки кінець. Один маленький невірний крок. І врізав дуба. Називається. Ой, якось будемо отталкуватися від цього. Ох. Почти. Порядок. Далі двигло зробить свою працю. Ой-ой-ой. Це у воду не опускать. Ух, масло не вигоріло. Откуда воно в циліндрах, правда. А тут треба обережно. Освободіть Віллі. Я вільний. Ух. Можна встати тут на глибині, спробувати, а можна відразу під берег. Не хочу наказувати щучок Сереги Куцая. Хай завтра приїжджає, а може зараз позвонимо, хай їде. Ми поїдемо під берег, розмило. Достали котушечку Golden Catch. Примотали до спінінга кумовського інквізитора двохметрового, але, на жаль, котушечка не інквізитор. І це не моя вина. <laughs> Я маякую Golden Catch, дайте сороковочку для воблерів. Але спринтер Golden Catchівський теж піде, шнур 0,6. Блін, і шнур інквізитор, йо-моє, треба тільки котушку інквізитор. Зараз ще нацеплю воблер інквізитор. Але, можливо, монтеру. Тут не глибоко. Взнаєте місцяк. Він самий красавчик.
Хтось скаже, що занадто швидко мотаю, але навряд чи. Воблер 115. Та й не хочу давати щуки роздивитися його хорошо. Це ніфіга не бистро, щоб ви понімали. Щука резко на атаку як понос. А там десяті долі секунди длиться. Догоне аж бігом. А от якщо воблер буде двигатися занадто повільно, то вона не зреагує. В комишах іще крига, але вона поламана і шумить. І це добре, буде ганять оттудова рибу. Вітер, хвиля, все це шатає, гудить. Буде видавлювати рибу на чисту воду. Комиші гуляють, теж будуть рибу чіпляти, тикати її <laughs> палками. Щучка тут є, її небагато, вона кілушна. Уже має готуватись на нерест. Початок лютого все-таки. Ну що ж, три заброса глухо. Ну, десь штуки три. Блін, оце вообще не кстати, пройшов. Хотів вздовж комиша провести, знаю, що вона там сидить. Без варіантів. Треба ще колір підібрати. Кавунчик зараз саме те, але він був в тому році перед Новим роком саме те. Щука обнулилася і все може бути зовсім по-іншому. Інші кольори, інша проводка, інша довжина приманки, інший колір. І таке кожного року. Буває, я пам'ятаю, як голубий колір работав. Ватна щука іспитувала сильну нетерпімость, коли бачила голубого воблера. Дуже сильно атакувала. Всі ж понакупляли, і я, і ловили, і ловився, і аналогів не було. Просто синенький колір відпрацьовував, як не знаю що. На голубих щука кидалась. І що ви думаєте, приходить 2011 рік, здається. Я розумію, що ні один голубий більше не працює, щука стала толерантною. <laughs> І їй пофігу. Але вона почала ненавидіти чорних, тому що Менс Предатор білий з чорною спинкою працював як не знаю що. Вона на нього кидалась, тому що він чорний. <laughs> Ой. Надо якусь мелочь, наверное, ставити і питатися виманить.
Тому що я знаю, що ти тут тусуєшся, виходи, противная. Ладно би сонце світило, вона в комиші зайшла. Може, ще не час снідати, хто його зна. Але я знаю, що щука тут є, і те, що вона не клює, то не є добре. Я ще жерлицями цей участок пробив не за один день і знаю, де більше всього клювак, куди треба кидати. Але і це до жерлиць було і так ясно, плюс-мінус. Накидався я з утра. Обычно, помню, выход к 11 начинався в довоєнні роки. В таких масштабах, коли кригою берег затягнутий, коли ми Кримом кригу ламали, тоді воно, звісно, ловилося й <laughs> майже відразу як ламали, як її вскривали, <laughs> грязну щучку. Блін, ну я проїхався, я вам гарантую, що тут щуки єсть. Тому що вони нам жерлиці в комиші затягували, ви пам'ятаєте, не раз. І не два, і не 10. Але не тичка, не на повільну проводку, не на швидку. Та яка швидка, я швидко не тягну. Не на твічинг з великими паузами, не з короткими. Просто велику паузу не даю, тут і не глибоко, по-перше. По-друге, щука роздивиться воблер і не клюне. Якщо давати реально ось так ось по 5 секунд. Хоча які 5, тут 2. Ті, хто кажуть 5 секунд, вони брешуть. Там максимум 2-3, якщо взяти секундомір. Контрольне слово максимум. І то це може в грязній воді на глибині спрацювало. А тут чисто дно видно. Я спеціально виїхав, думаю, пасмурно, зашибісь. Все буде чітко. Добре, попробуємо вздовж криги, мабуть. Варіантів небагато. Навряд чи тут буде, але перевірити варто. Чи не так?
Так чи не так? Спочатку перевіримо глибину нашим ехолотом. <laughs> Ого, тут два з чимось. Щас достанемо монтерку. Крига нічогенька. На такій декілька днів назад в Кудашево рибак втопився. Ти гарнюня. Я думаю, ти зловиш монтеру. Закупили, помню, як ви пам'ятаєте, не так давно. Хотів іще інтригер взяти, але він якихось таких страшних грошей стоїть. І ще ця розробка під назвою Інтригер особо не розловлена нашими рибаками. Не хочеться вкладатися в півтисячі в якийсь воблер. Невідомо який. Коли на ті гроші можна по закупочній ціні дві монтери взяти, які точно працюють. Особливо кислота і кавунчик. Хоча на кавунчик я, здається, ще щуку не зловив. О, 130-ту важче тягнути. Якраз ця палка. Скільки тут до 32, так. Вже відчуває свій предел прочності. Продергивання, скажем так, передергивання. Ну що, спровокуємо глобальне потепління. Відірвемо айсберг.
Трошки лопнуло, але не дуже. Ще товстий падлюка. Але потріскався. Нічого, завтра буде і вітер, і сонце, і плюс за 10, то поламає. Поїдемо на фарватер. Все-таки Серегині міста прошерстим. Фіг що зловимо, але спробувати треба. Уже коли зовсім отчаявся, мест 10 поміняв і не тичка. Уже думаю, все, шабашить, лодку обратно в квартиру. Пакуємо машину і на Херсон. І тут токо... Куди? Який Херсон, чувак? Який Херсон? Свята інквізиція. Ща будемо ізганять із щучки красного дьявола. Хорошо присіла на всі три тройника. Два освободили, остався один в шахті. Железна півторуха ікряна, а може і 2 кг. Колись ми це узнаємо, як пошабашим. Ох, як я не люблю ці алюмінієві карабінчики. Клац. Порядок. А, зараза. Десь була мочалка. Вода просто обжигающе лідяна. Ну і ще б крига. Як я й казав, десь 10:30, майже 11. А ми поперлися о 6 ранку. Ледь-ледь світало. І ще раз закинув туди же. А щоб кригу цокнуло. Ці падлюки зараз уже поодинці не ходять. Теоретично. Структур сканера в мене нема, але я вам з досвіду кажу. 2 лютого, 8. Це були останні дні, коли щука клювала активно на зимувальних ямах. Ну або на ямках, де не зимувальні, де я її ловив. Потім ця падлюка починала збиватися в стаї. Уже так капітально і двигатися в озера на міляки. І навіть якщо я її знаходив, вговорити щуку-базуку було майже неможливо. Це був триндець.
Давай, синок, давай, я знаю. Ти там не одна. Там іще це мамку витягнули, бо з ікрою. Ще 2-3 самця обично коло неї тусуються парами. Хоча бувають ситуації, коли їх штук по 500 в стаї весною рухається. Я і таке бачив. Якось за рибалку 8 чи 10 відосів засняв. Погода була жахлива, але зайшла щука в озеро. І просто на кожному забросі. В торфянниках це було. Просто на кожному забросі, що тільки не закинеш. Ми тоді і відпускали, і забирали, і пошабашили. Тихо мені, дьоргається. Але потім наступного дня вже добирали остатки разом з половиною міста. Тому що двом-трьом рибакам, одному точніше розказав, на слідуючий день в озері 10 екіпажів. А до цього місяць сам сидів. Один другому розказали, все. Ну, було трошки. Ще й сітка поперед озера. Ну, то вже були браки, то вже не по наводки вони там тусувались. Вони і так там ці на торфянниках сипались кузьмінчата. Кузьмінки, конечно, артилерією рознесли, навірно, вже 10 раз в хлам. І єсть, перший раз дьоргнула, думав, показалося. А от і папік іде. А от і папік. Я думаю, блін, похоже на покльовку. Ну якось, блін, не похоже. А от і папік до гарненької мамки прийшов. <laughs> Ні, це теж самка, здається, пузата. Потрися в неї, потрись. Збочинець. Іди сюди, кракозябра, грам 700. До кіла така, тому що пузата. Чи не ти часом нам жерлиці весь час обгризала? Тому ні, кіла, навірно, нема, але в п'явочках. Оп, ха-ха, пішла. Обпалим руки об кригу. А, холодно то як. Заново в рукавиці, щось весною не дуже пахне. А я вже думаю, лодку на квартиру завтра з утра в машину, і ми на такого карасика на дізельну в Комишанах попремся. Тарань є, але тільки в Інгульці в Дар'ївці зайшла. Не дальше. Ех, якось так. Що ж, ставимо лайки за відпущену щучку. Я слідкую за вами. Можете пройти по ссылочках, подивитися, скільки зараз коштує інквізитор. У нас 1,98 м до 32 грам.
0,8 PE. І тут якраз стоїть 0,8 P. <laughs> Шнур 0,8 Inquisitor. Котушка Спринтер, але рекомендую сюди 30-ку. А може навіть якщо на велику воду, то й 40-ку Інквізитор вставити. І буде вам щастя. Силочки на воблери також в описі. У нас їх цілий коробок. Так от. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Ой, трубець повніший. Так, тихо. Не тріщать. Главное, если що, падать всередину. Ой, всередину човна. Ну от і все. Судно на не дуже крепкій кризі, але тут по пояс нирнемо. Хазяйство замочив. <laughs> От так от. Тут можна навіть забуритися, попробувати щуку половити. О, під вінт пару раз, пару 10 раз попадала. Ну то таке. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.